Матчі сьогоднішнього ігрового дня, який стає для когось предостаннім. Зокрема, можемо відзначити Михалят, Ілля Хрипунов, Роман Коропіта, знову Білик. Сергія Чмихова, не бачу я Олега Якимєва. Без нього сьогодні порушення правил. десять голів, стільки ж, як і у Ореста Панька. Удар! Гол! Аскольд Баран дуже швидко виводить Perfectial вперед. Пробив фактично по центру. На того ж таки Моночкова залишили Іллі Хрипунову. Контратака. Демкович на Михалюня. Пусті ворота. Треба ставити крапку. Кузьмін у нас нічия один один. Як же ж класно зараз вийшли на побачення вдвох. Друзі, повертаємось на другий тайм зустрічі між Scout Gaming Group та Perfectial. Михалюнь ліворуч на Кузьміна у підкаті. Пашкевич класно зіграв. Знову Михалюнь удар над поперечкою. За крок від серії пенальті. Вони залишаються Михалюню та Фітьо. Ще би Богдан Фітьо, Коропіта в один дотик, Хрипунов. Чудово відзахищався Ігор Кравець. Зараз знову на м'ячі перевага три в два. Кравець! Удар по воротам, м'яч летить над поперечкою. На вістрі атака. Демкович ставить корпус. Передача на Михалюня. Той набирав швидкість. Фітьо влучив у суперника. Спокійно Коропіта на Павла Чорного. Активізувалася у нас гра. Простріл! Непогано Михалюнь. Контрвипад Perfectial. Моночков, ліворуч Аскольд Баран. Можна віддати на Аскольда. Його черга поставити крапку під час цієї комбінації. Раз Петріса вперше на моїй пам'яті сьогодні з'являється у цій зустрічі. Петріса, який наслідує Роналду, віддає передачу на Коропіту. Там Хрипунов лівою ногою. Удар! М'яч летить по Вич. Аскольду Барану він вирішив пробити. Гол! Три голи ми побачили у цій зустрічі, два з яких в активі Аскольда. Загляну на інші сайти. Після цього матчу удар по воротам, сейв Ростислава Білика. Він щонайменше двічі забивати і не пропускати скаутам, щоб перевести гру до серії пенальті. Але сили не безмежні. три в один. Моночков! Удар! Гол! Ігор Моночков встановлює рахунок один три на користь Perfectial. І тут же, як на мене, три один. Аскольд Баран двічі, Андрій Кузьмін одного разу та Ігор Моночков, автори забитих голів. Надалі Сомбра проти Інтеліасу. Залишайтесь разом із нами. Насолоджуйтесь футзалом яскравого видовищного рівня. Ну і змінюйте лінк на трансляцію.